Якщо ви не перебуваєте на обліку в електронному реєстрі військовозобов'язаних, це не ваша провина, шановні, а відповідальність ТЦК. І про це чітко зазначено в постанові 5-го апеляційного адміністративного суду у справі 505/4238/24. Позивача було притягнуто до адміністративної відповідальності за частиною 3 статті 210 КУпАП і накладено штраф у розмірі 17 тисяч гривень за те, що станом на 14 червня 2024 року він не перебував у єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних резервістів. Однак суд скасував штраф і прямо вказав, що відповідальними за введення та наповнення цього реєстру є ТЦК, а тому громадянин не повинен нести відповідальність за те, що його дані не були внесені чи вчасно передані до даного оберегу. Це обов'язок ТЦК, а не ваша провина. Отже, підписуйтесь на мою сторінку, щоб знати свої права, і в разі потреби записуйтесь на консультацію.